Сепаратизм, мобілізація та наркотики. Такі теми піднімались на першій прес-конференції нового прокурора області Михайла Гаврилюка. Майже завершено досудове розслідування двох випадків інтернет-сепаратизму. Кіровоградець і Олександрії створили у соцмережах групи, у яких закликали вступати до лав Збройних сил Донбасу та Новоросії. Розповів прокурор області про те, як керівники деяких підприємств незаконно звільняли співробітників, які були мобілізовані в зону АТО. Обласна прокуратура внесла 18 подань на таких бізнесменів. Дорікнув Михайло Гаврилюк і правоохоронцям, які, за його словами, формально підходять до питання боротьби з незаконним обігом наркотиків. І додав, що іноді доводиться ловити на гарячому навіть самих борців з наркотиками.
2 неділі тому назад працівники прокуратури спільно з працівниками УСБУ виявлені факти корупції в діях самого підрозділу, який повинен вести боротьбу з незаконним обігом наркотичних речовин. Вони безпосередньо, два старших оперуповноваженими відділу боротьби з незаконним обігом, запропонували одному із громадянину, який підозрювався в скоєнні злочину на ґрунті наркотичних, за певні незаконну винагороду закрити кримінальне правопорушення. Вони оба затримані і в найближчий час справи будуть скеровані до суду і притягнуті відповідно до відповідальності. Тому